Бажаю здоров'я, шановні друзі. Вітаємо вас із мощний момент у чемпіонаті еф ка «Універ», але це може змінитися вже сьогодні. Один із претендентів на те, аби вийти на першу позицію, пробиває. Андрій Шало, респект йому за це. Взагалі, ну, якби таких людей, напевно, було якомога більше у спорті обласному, то було б набагато краще. Забиває ПВК West перший гол у цьому протистоянні. Відзначається м'яч. І у матчі попередньому для ПВК West, так, це минулого тижня було, у зустрічі із Універом. Зараз мало зборів. Є чимало! Зараз е, класних таких от благодійних акцій і є, зокрема, ось такий от класний м'яч від Матляка. Постріл, помилка, перехоплення, Березовець, Щур, розганяють вони цю атаку вдвох. Березовець, удар по воротах на місці Левицький, ще раз Щур. Щур пробиває по воротах Щур, невідпорно у цій ситуації. два один рахунок у протистоянні. А Мостиська вперше виходить вперед. Дуже і дуже багато всього на нас очікує. Березовець, вихід віч-на-віч, забиває Березовець три один. Як же швидко у нас росте гандикап у рахунку. Не впевнений я, що ПВК West збирається ось так от позиції на чемпіонат, на чемпіонаті світу для українців, зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році це, напевно, все-таки головний здобуток, момент, який забиває зараз другий м'яч у цьому матчі Володимир Коваль. Дуже класна атака, дуже така масштабна атака від... І я думаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому точно до футзалу мали би ставитися, то звернути зайву увагу на гру п'ять на п'ять не тільки у дорослому віці, але й у дитячо-юнацькому. Напевно, це ще Другий тайм протистояння розпочався між командами Мостиська два та ПВК другого туру між командами ВЧ тридцять нуль два Геометрія та Мостиська два. Матляк пробиває зараз Матляк. І ВЧ тридцять нуль два Геометрія зіграє із колективом Follow ю бі сі. Вже найближчим часом ми очікуємо проведення цих матчів. Матляк, Матляк з острого кута пробиває. Але на вершині дуже і дуже цікава ситуація з команди, які поставлять з першого по четверте місце. Момент, який зараз з острого кута. Що віддає зараз Войтюк. Перехоплення. Момент, який може бути. Коваль. Коваль пробиває дуже важко. Було зафіксовано наприкінці першого тайму. Залишається чинним і у таймі другому. Пробивав Щур не... Щур класно розіграла з Ільківим. Ільків, Ільків перебирає суперника Ільків. Пробиває, забиває Ільків. Ну це помилка голкіпера у цій ситуації. Ільків просто розхитав. Криворука. Криворука просувається вперед. Криворука. Передача на Матляка. Матляк. Матляк. Чи буде удар по воротах? Криворука. Матляк. Порожні ворота тут вже грає. Соколовський йде вперед. Соколовський пробиває зараз. Перехоплення. Матляк. Матицький. Матляк на забігання Матляку. Матляк пробиває Левицький.